Вітаю! Мене звати Мар'яна Тимків, я менеджер з оренди компанії «Альтера Груп». І зараз ми йдемо у гості до нашого резидента компанії «TAKELAG». Компанія «TAKELAG» – найбільший виробник та імпортер такелажної продукції в Україні. Та представник компанії «TAKELAG» у Львові Ігор Волошин. Ігоре, вітаю! Розкажіть, будь ласка, чим займається ваша компанія та які у вас ключові продукти?
Доброго дня, Мар'яна. Дякую, що завітали до нас. Все ви вірно кажете, ми дійсно найбільший в Україні виробник вантажопідємного обладнання і найбільший імпортер такелажної оснастки. Компанія «Скіфінвест» під торговою маркою «TAKELAG» виробляє свою продукцію вже з дві тисячі восьмого року. Тобто п'ятнадцять років ми суто займаємось вантажопідйомними операціями, вирішуємо ці питання. Наразі ми маємо чотири подібних філіали в Києві, в Одесі, у Дніпрі і нещодавно ми відкрились у Львові. Головний офіс і наше, наше виробництво знаходиться в місті Кривий Ріг. Я хочу виділити головні чотири групи продукції, яку ми виготовляємо. Це вантажопідємні стропи, це кріпильне обладнання, страхувальні системи та мала механізація.
Ігоре, чи змогли б ви продемонструвати частину товарів з вашої лінійки?
Так, Мар'яна, звичайно, з задоволенням. Ходімте, я вам покажу, чим ми займаємося. По-перше, хотів вам розказати за вантажопідємні стропи. Ми, як виробники, виготовляємо всі види стропів. По-перше, це текстильні стропи, круглопрядні стропи, канатні і, звичайно, ланцюгові стропи.
I don't know what you heard about me.
Також наша компанія займається виробництвом стяжних ременів, буксирувальних ременів та автовозних ременів. Стяжні ремені, звичайно, використовуються для фіксації вантажу при перевезенні. Також ми виготовляємо страхувальні пояси. Це все називається страхувальні системи. Ми можемо робити пояси на одну, дві, три точки кріплень. Та, звичайно, ми виготовляємо страхувальні стропи зі звичайної поліестерової стрічки, ланцюгові стропи та канатні. На всю нашу продукцію, яку ми виготовляємо, ми, звичайно, даємо паспорти якості, а стосовно страхувальних систем, всі пояси йдуть вже повірені.
Хочу підкреслити, що вся продукція, яку виготовляє компанія «TAKELAG», має паспорти якості.
Мар'яна, я казав вам раніше, частину нашої продукції ми імпортуємо. А саме це Вантажопідємні талі, вони бувають ричажні, бувають звичайні шестеренні, лебідки, монтажно-тягові механізми, різні захоплювачі, вертикальні, горизонтальні, магнітні захоплювачі та безліч іншої такелажної оснастки. Також ми займаємось складською технікою, а саме це штабельори, рокли, роликові підкатні системи. До речі, ми є представниками міжнародних відомих брендів, такі як Haklifт, це Фінляндія, торгова марка Able. Ми дійсно імпортуємо деяку продукцію з Америки.
Зазначу, що це вантажне обладнання може бути актуальним для компаній, які пришвартували свої бізнеси у порт Львів. Ігоре, ми все побачили, тепер розкажіть, будь ласка, для кого може бути цікава ваша продукція?
Мар'яна, все просто. Наші клієнти – це великі підприємства, заводи, порти, підрядні організації, які займаються монтажем, демонтажем, забудовники та логістичні компанії, агропідприємства. Мар'яна, можу сказати, що наша продукція може бути корисним абсолютно всім підприємствам, які зіштовхуються з вантажопідємними операціями.
Ігоре, як бачить розвиток ваша компанія на найближчі роки та чому ви обрали відкриття нового шоуруму саме у Львові?
Наші цілі на найближче майбутнє – це розширення виробництва нашої стрічки та вихід з нашою продукцією на європейський ринок.
А скільки загалом людей працює у вашій компанії?
Загалом понад сто сорок людей. Це дуже класні професійні спеціалісти.
Як давно ви відкрили офіс та чому саме порт Львів?
Ми відкрились нещодавно, почали повноцінно працювати з березня місяця. А чому саме порт? Все просто. Порт повноцінно відповідає місії нашої компанії. Так само формує сучасний комплексний підхід до надання послуг бізнесменам для розміщення їх фронт-офісів та складських приміщень.
А, Ігоре, чи готова ваша компанія порекомендувати порт для партнерів та друзів?
Так, звичайно, насправді ми вже це робимо. Ми всім нашим клієнтам розповідаємо про логістичний центр «PORT».
Ігоре, дякую, що приділили нам час та познайомили ближче з нашою компанією. Дуже раді, що ви є серед наших резидентів. Якщо ви зацікавились продукцією компанії «TAKELAG», всі контакти ми залишаємо у описі цього відео. Якщо ви хочете стати нашим резидентом, ми чекаємо вашого дзвінка та візиту в порт Львів. До зустрічі!